Навіщо купувати франшизу, якщо можна просто купити обладнання? І що воно взагалі таке, та франшиза? Якщо ви ставите собі такі запитання, тоді це відео потрапило куди потрібно. Отож, давайте уявимо, що ви вирішили не купувати франшизу, а просто придбати обладнання для цифрової кав'ярні. Ви, новачок у бізнесі кави, намагаєтеся знайти якісний кавовий апарат за оптимальною ціною і зрештою його знаходите. Далі вам потрібен підрядник, який виготовить для вас кавову стійку. Через кілька тижнів активних пошуків такий підрядник з'являється. Ви знаходите постачальників кавових зерен, стаканчиків і ставите кав'ярню у місці, яке, на вашу думку, найкраще сприятиме для продажів. На усе це ви витратили до півроку часу. Але раптом виявляється, що кавові зерна недостатньо якісні і сам напій людям не надто подобається. Виявляється, що стаканчики та інші необхідності ви купуєте за надто високими цінами, що не дозволяє вийти на задовільний рівень прибутку. І локація підвела, потік людей замалий. На додачу раптово ламається кавова машина. Що робити? Куди бігти? Щоб ви ніколи не опинилися у такій ситуації, існуємо ми. За 11 років наші фахівці досконально вивчили ринок кавових апаратів та специфіку запуску кав'ярень. Стаканчики та інші витратні матеріали ми отримуємо за найнижчими цінами, бо купуємо їх великим оптом у перевірених постачальників. А спеціальний купаж кави для цифрових кав'ярень створили самі, на власному виробництві. Маємо свою стратегію з пошуку локації. Показником її ефективності є те, що на даний момент у нас немає жодної нерентабельної точки. Отож, купуючи франшизу, ви купуєте нашу бізнес-модель, яка напрацьовувалася роками і якою ми ділимося з вами, щоб ви зі старту в перший місяць запуску кав'ярні отримували прибуток. Ви купуєте впевненість у тому, що не втратите свої гроші через якусь помилку, а зможете їх помножити в рази. І ще декілька важливих моментів. Перший. У нас немає роялті. Другий. Ми допомагаємо з відкриттям рахунків та ФОПа. Ну що, погнали?